На тему, яку ми будемо з вами сьогодні оговорювати, це, друзі, самоосвіта, чи як займатися освітою в програмуванні самостійно. І я тут вам, як розробник, як професійний співробітник IT-сфери, трохи розповім свою думку про те, що треба враховувати, коли ви займаєтесь самоосвітою та готуєтесь для того, щоб перейти в IT. І перше, друзі, воно дуже провокаційне, але я взагалі повинен це вам розказати. І що воно? Так, подумайте тричі, чи хочете ви вступати до лав IT. Тому що це реально не для кожної людини, і я не кажу про увесь IT сектор, я кажу безпосередньо про програмування. Програмування — це реально дуже добре, великі зарплатні, начебто ми мандруємо по всьому світі, придбаємо дорогі автомобілі, якихось пентхаусі на островах і так далі, так далі, так далі. Але це взагалі міф, друзі. За програмуванням криється дуже велика стресова і виснажлива праця. Тому тричі подумайте, це про вас. Нещодавно я слухав один підкаст, і там дуже добре було сказано. Тобто була розмова особи, яка вже взагалі має великий досвід в IT, та особи, яка тільки намагається перейти. І друга особа, яка намагалась перейти, розповідала, що я працював водієм в логістичній фірмі, і тут я вирішив перейти в програмісти, тому що це більш якби безпечно, зарплати інші, де і взагалі не подобається мені праця водієм. Але коли ця людина почала розповідати, це що так тяжко, це думати треба 8 годин на день, як це взагалі відбувається, я не можу, я хочу повернутися до свого автомобіля, я так його кохаю і буду працювати водієм. Так, друзі, тому що робота програмістом, вона нічим не відрізняється від бізнесу, вона нічим не відрізняється від моряка, вона нічим не відрізняється від будь-якої людини, яка працює. Це реально виснажливо, але працюєте ви не мускулами, ви працюєте, друзі, головою. І це також дуже нелегка праця. Тому подумайте тричі, чи це вам реально цікаве і ви хочете ваше життя пов'язати з цим. Ну, якщо ж все ж таки це про вас, ви тричі поміркували, чи тричі не міркували, чи хоча б 1,5 раз поміркували, вам порада номер 2. Ми усі живемо у різних регіонах. Я, наприклад, з Одеси, хтось з Києва, хтось з Харкова, хтось зі Львова, а взагалі я живу в іншій країні. Але це не про це. Це про те, що перед тим, як обирати IT, до якого ви хотіли вступити, що відбувається навколо вас.
Тому що ви так чи інакше на старті причеплені до вашого регіону. І якщо так відбувається, що в вашому регіоні немає IT, що ви будете робити? Так, там можуть бути якісь школи, онлайн-школи, офлайн-школи, університети. Але якщо там немає IT, чи IT дуже-дуже законсервоване, що ви будете з цим робити? Тоді у вас заздалегідь повинен бути план. Якщо в регіоні немає праці, ви повинні вивчитись і їхати до іншого регіону. А це також гроші, час, стрес на релокацію, а так далі. Тому, друзі, все це прорахуйте, проаналізуйте ринок у вашому регіоні та проаналізуйте, якщо у вас нічого на ринці немає, куди б ви б хотіли переїхати, але недалечко, я би рекомендував. Тому що в протилежному боці ви зустрінете те, що ви вивчились, ви начебто скілований, вже готовий до праці, а праці там немає. І це буде велике розочарування для нас. Наступна, друзі, порада – це порада «Оберіть свою ланку на ринці IT». Що це означає? Ну, взагалі дуже просто. Оберіть, хочете ви працювати у веб, можливо, це Android-розробка, можливо, iOS, можливо, ви хотіли би працювати на розробці телевізорів чи щось таке. Тому що це дуже важливо. Коли ви обрали свій шлях, свою ланку, з якою хочете пов'язати життя, вам буде легше навчатись і створювати свою особисту базу знань та взагалі експертизу. Тому недооцінюйте цей крок та, по-перше, оберіть, де б ви хотіли працювати та у якій сфері в рамках IT. Наступна, друзі, порада, вона також дуже-дуже провокаційна, тому що вона буде звучати приблизно у такому вигляді. Немає тут ніякої панацеї, ти сам по собі і відповідаєш сам за себе. Що за цим криється? Взагалі дуже просто. Якщо ви самоучка, якщо ви намагаєтесь увійти в IT, взагалі вам потрібен план. І цей план ви також потрібно розробити заздалегідь. Це зрозуміло, ви, наприклад, працюєте, у вас є сім'я, це дуже залежить на обставинах вашого особистого життя. Але взагалі ви мусите розробити цей план. Тобто, як ви будете навчатись, скільки годин на тиждень ви потребуєте на це навчання, і як ви будете оцінювати свої результати. Тобто, тупо вчити мову програмування – це взагалі безглуздо йде. Що за цим криється? Все знову дуже просто. Ви повинні мати якісь ключики чи якісь етапи, на котрому ви можете зрозуміти, так, я досяг результату чи ні. В мене, наприклад, ось дошка та куча-куча листиків, за якими я трекаю свій день, свій тиждень, свій місяць, свій рок. Тобто я знаю, що я повинен зробити протягом тижня, що я я повинен зробити протягом місяця, а так далі. І взагалі, який результат на кінці я очікую, щоб його отримати. Все дуже просто, ефективно, а з другого боку, це життєво необхідно. І це не тільки про IT, це про будь-яку справу, якою ви займаєтесь, тому що увійти в IT, вивчитись на айтішника – це такий ж проект вашого життя, як і будь-який проект, який ви реалізуєте на вашій роботі, просто використовуючи програмування, друзі мої. Наступна, друзі, порада буде пов'язана з програмуванням, тому що ми вчимося, ймовірно, на програміста, і тому це з цим пов'язано. Коли вже обрали свою ланку, свою мову програмування, у вас повинні бути якісь джерела, які допомагають вам навчатися. І, по-перше, друзі, використовуйте офіційні джерела щодо вашої мови програмування, щодо ваших фреймворків, бо це, друзі мої, найкращий спосіб, як щось вивчити дуже добре і взагалі правильно. Наступною порадою, друзі, оберіть неофіційні джерела, які стосуються вашої мови програмування, фреймворку, того, що ви вивчаєте чи то, чим ви займаєтесь. Це дуже потрібно, тому що офіційні джерела, друзі, не завжди такі ефективні чи такі багатословні, як нам би хотілося. Наприклад, я, як Java Kotlin розробник, використовую, друзі, сторінку в інтернеті Baeldung. Взагалі, це дуже добрий сервіс, який розповідає про багато прикладів чогось реалізованого мовою Java на фреймворці Spring і так далі. І я вам також його рекомендую, якщо ви джавіст чи котлініст, тому що там реально багато прикладів, там дуже добре роз'яснюється те, що взагалі тим час від часу не дуже добре роз'яснюється на офіційних документаціях. Тобто ось такий приклад і ось такі дві поради для того, щоб бути реально правильним та професійним програмістом. Наступна, друзі, порада, вона пов'язана з розробкою своїх особистих проєктів. Розробляйте маленькі проєкти. Ні, друзі, на першій стадії не треба розробляти великі проєкти. Реально почніть з якихось маленьких компоненти один за іншим. Ну, наприклад, я хочу розробити калькулятор. Розробіть маленький калькулятор на дві операції, плюс-мінус та дорівнює. І все, це взагалі нормально. І розробляйте багато таких проєктів, різноманітних, тому що вони нададуть вам різний погляд на вирішування різних проблем. Якщо ви з початку кидаєтесь у великий проєкт, який вирішує комплексну задачу, але сфокусовану на конкретному бізнесі, це дуже добре, це взагалі амбіційно, ефективно також, але це дуже тяжко, тому що вам потрібно нарізати ці задачі, зрозуміти, які компоненти де потрібно робити, як розставляти з точки зору архітектури та дизайну. Початківцю, особливо той, хто навчається самостійно, це час від часу дуже-дуже тяжко. Тому робіть прості речі, які ви розумієте, як вони повинні бути реалізовані і які вимоги до них взагалі виставляються. І щось таке, друзі мої, вам потрібно розробляти регулярно. Ну, скажімо, одну-дві фічі на місяць. І це, здається, не так багато, але не так уж мало. Згадайте себе, якщо ви дивитесь, як вже професійні програмісти, як було тяжко розробити якийсь калькулятор за один тиждень. Зараз я сяду, розроблю його за одну годину. Ну, простенький калькулятор. І так, але коли ви початківець, це, здається, дуже проста задача, але її дуже непросто реалізувати. Тобто, друзі, маленькі речі, багато маленьких речей зроблять вас дуже добрими професіоналами свого фаху. І тут ми, друзі, можемо згадати добрий приклад з Азії про бойові мистецтва, де сказано, що треба остерігатись мастера, який знає один прийом, але відпрацював його 1000 разів. Ну, це дуже добра, ефективна та взагалі правильна мудрість. Використовуйте її, друзі. І, друзі, ми йдемо до останньої поради. Остання порада стосується, коли вже ви маєте ніякий досвід в програмуванні, ви накодили свої невеликі проекти та настав час для чогось великого. Так, це саме та година, коли пора би вже розробляти щось величке. Але коли ми розробляємо щось велике, нам потрібно код-рев'ю, якась стороння думка, і це взагалі не дуже легко здобути. Тому що коли ви працюєте, взагалі вам цю думку по дефолту дадуть, тому що ваші колеги працюють з вами. Коли ви знаходитесь в університеті, взагалі це також легше, тому що ви знаходитесь в колі інших студентів, які також переживають ці проблеми, і ви обмінюєтесь думками. Але, друзі мої, коли ви працюєте самостійно, у вас буде хронічне невистачання зворотнього зв'язку, тобто простенький фідбек. Як цей фідбек здобути? Все просто, друзі, знайдіть собі ментора. Це взагалі, як правило, не безкоштовно, тому що, ну, хто з вами буде возитись, крім мама, батько, бабуся, дідуся. Ну, якщо у вас татко чи мамуся програмісти, це добре, вони можуть з вами попрацювати. І я тільки одну особу <laughs> за своє життя знаю, у якого реально предки програмісти і вся сім'я програмістів. Але це реально виняток. Взагалі ми маємо щось інше у реаліях. Тобто найміть собі ментора, знайдіть ту людину, яка за гроші чи безкоштовно, якщо взагалі ви маєте щастя на це, вона вам буде допомагати, вона буде дивитись на ваш код, надавати обратний зв'язок, що було добре, що погано, що потрібно змінити. Якщо вам потрібна порада, ви також можете звернутися до цієї особи. І, друзі, ви побачите, що за короткий проміжок часу ви досягнете дуже-дуже доброго результату.
Тобто ви вийдете реально на інший рівень в порівнянні з тим, де ви починали розробляти свої малесенькі індивідуальні компоненти, хоча і багато. Так, попередня порада також працює, але ми все робимо поступово. З кожним наступним кроком ми кумулятивно будемо використовувати, що відбувалось у минулості. Ось так, друзі мої, тепер ви знаєте, як це бути самоосвічаним. Тому став цьому відео вподобайку, якщо тобі сподобались ці поради, ти вже побіг їх використовувати, чи взагалі ти знав про них і вони ефективно відразились на твоєму житті.